Вітаю вас, мої любі малята! Дітки, іноді через маленьку необережність може статися велика біда. А що ж може трапитись, якщо не дотримуватись правил поводження з вогнем? Так, пожежа. А кого треба викликати на допомогу, якщо зайнялась пожежа? Правильно, пожежників. Як побачиш, десь горить, мусиш ти в ту саму мить до пожежників дзвонить, про пожежу сповістити. Ой, малята, дивіться, в будинку сталася біда, вогонь палає. Пожежники вже на місці, але їм терміново потрібна драбина, щоб можна було вилізти на дах будинку і загасити вогонь. Давайте допоможемо пожежникам і зробимо таку драбину. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фарба коричневого кольору, вода та пензлик. Беремо фарбу коричневого кольору та малюємо вертикальну лінію і ще одну. А зараз ми будемо з вами малювати короткі горизонтальні лінії. Ставимо пензлик біля однієї лінії і проводимо до другої. Ось така драбина для пожежників у нас вийшла. А наші пожежники молодці, вони загасили вогонь. І дякують вам за таку гарну і зручну драбину. Зараз пропоную вам послухати пісеньку.
Знаємо ми всі, щоб рости здоровими на нашій землі. Будемо навчатись, правила вивчать, щоб шляхом безпечним завжди крокувати. Правила безпеки знаємо ми всі, щоб рости здоровими на нашій землі. Будемо навчатись, правила вивчать, щоб шляхом безпечним завжди крокувати.
Знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. Завжди це пам'ятайте. До нових зустрічей, малята!